19 років я єдина серед моїх друзів запустила невеликий бізнес. Як же я собою пишалася? Усі навколо офіціанти, кур'єри, бариста, а в мене бізнес. І байдуже, що я нічого не заробляла, я вдягнула корону і упивалася власною крутістю. Поки не познайомилася з дівчиною, яка заробляла в рази більше, хоча була молодша за мене. Вона купувала собі машину, в неї була власна школа, а я ледве назбирала на оренду окремої квартири. Виявилося, Катюшка зі своїм бізнесом зовсім не крута. Я просто порівнювала себе не з тими. Тоді я засвоїла один урок: бути надто впевненою в собі так само страшно і шкідливо, як тонути в синдромі самозванця. Відкрий очі і дозволь світу збити з тебе корону, інакше назавжди застрягнеш на дрібних досягненнях і замкнешся у бульбашці. З того моменту я не дозволяю собі думати, що знаю все, і готова вчитися в кожного, від іменитих експертів до бабусі, яка торгує на базарі. Але знаєте що? Все-таки мій бізнес у 19 – це про успіх. Я наважилася, я набила шишки, отримала досвід і на цьому фундаменті змогла рухатися далі. Не можна себе знецінювати, але й вважати себе королем – вірний шлях до поразки.